Вони не хочуть у нього працювати, бо це не людська робота – місити руками тісто і пекти хліб у печі. На Київщині американець-трудоголик ще 25 років тому відкрив пекарню. Шукав у селі працівників, які ставляться до роботи так само, як і він. Знайшов за цей час трьох. Вікна продовжують цикл «Іншорідні» про бізнесменів, що перебралися в Україну і намагаються принести свої принципи та підходи. І про наші вади, яких в українців, як виявилося, чимало. Сьогодні серія про те, що працювати багато не те саме, що працювати ефективно. Про роботу без перекурів, балачок та соціальних мереж. Ті, хто певен, що українці найпрацьовитіша нація на землі, будуть шоковані.
У Березані, що на Київщині, скоро буде новий майдан, а може і не скоро.
Я от зараз бачу, що плитку, мабуть, мали класти, да? А не кладуть.
А, <laughs> не кладуть.
А чому не кладуть?
А тому що обід.
І давно обід.
Ну, сьогодні у нас обід, то що жовта плитка буде трошки пізніше.
І тому обід сьогодні.
Да, сьогодні обід.
Цілий день.
Да, сьогодні буде цілий день обід.
Робітники, дуже молоді хлопці, від спеки поховалися в затінок.
Давайте не снимайте, хорошо?
А чому? Ми ж в публічному місці.
Потому что.
Там собі курять, їм, вочевидь, нудно. Через дорогу ринок. Жіночки дивляться на довгий обід молоді і коментують.
То таке, ті, що бухають, а ті, що такі нормальні, так вони ще й слабі. Бо така екологія в нас.
У Березані з роботою скрутно, здебільшого всі в Київ їздять.
Це ще старої закалки, ми старої закалки, так ми ще працювали, а молодіж не поженеш.
Просто поряд із ринком пекарня. Власник, американець, виготовляє хліб для столичних ресторанів. Довго добирав собі працівників, почепив по Березані оголошення. Всього двоє людей прийшло, взяв одного.
Американця прийдеш, там треба 12 годин стоячи на ногах працювати, правильно?
Я Джим Хас. И когда любишь свою работу, не устаешь. Вот так.
Четверта ранку, скоро світанок. 6 днів на тиждень у такій порі Джим виходить з дому і їде з Києва до Березані на роботу.
Такую красоту я вижу, особенно когда езжу в пекарню, которую нигде не видят. Весь город пропускает это все.
Сонце сходить, коли він у дорозі, дивиться на поля, оповиті туманом, і згадує рідний штат.
Ландшафты именно такие же, как у нас в нашем, на Западе, Канзас, Оклахома. Я очень люблю Украину, я очень люблю украинцев, поэтому я здесь так давно.
Давно це 25 років. Ось його пекарня. Джим перевдягається. Спершу треба викинути вчорашній попіл.
Первый год я сам работал, сам это все делал.
Нині на американця працює троє українців, дві жінки не тутешні, їздять на роботу за кілька кілометрів. І ось цей хлопець теж не березанець, вимушений переселенець, переїхав з Донецька через війну.
Аналогов в Украине нету. Я не встречал.
Знайшов Джима, тепер не натішиться.
Он человек, который знает и любит свое дело. Это очень большое преимущество перед теми людьми, которые открывают свой бизнес, но ничего в нем не понимают.
10 часов именно тут в пекарне пройдут очень быстро.
На нинішніх працівників бос теж не нарікає, хоча зібрати таку команду було нелегко. Місцеві здебільшого і початку співбесіди не витримували.
Плохие привычки есть? Ну, или это, или курить. У нас перекура нет. Этот перекур начинается, который меня так бесит. Тогда начинаются проблемы. Потому что тот, который не курит, видит, ага, вот сидят там на улице каждые 45 минут, чтобы покурить. Я тоже так хочу. Вот надо, это мне не надо. Хочешь курить, открой себе печку и дыши.
Ось та сама піч, її почистили, нові дрова заклали, Джим тепер кочегар.
Экономия. А у меня это все требует много внимания, постоянно. А это мне интересно. Это уже не промышленность, это уже искусство.
Свій елітний домашній хліб Джим випікає лише на дубових дровах. Тісто замішує лише з натуральних інгредієнтів і сходить воно на небіленому льняному полотні. Ліплять хліб усі гуртом, зосереджено і майже не струпуючись.
В работе не чувствуем время. Все это быстро пролетает.
Тим часом село прокидається, жіночки торгують на базарі, хлопці курять у затінку. Цього чоловіка в пекарню до американця годі заманити. Знає, яка то нелегка робота хліб готувати, з оповідей дружини. Вона працює на великому хлібокомбінаті.
У мене супруга тісто місить за 3 тисячі зарплати
Угу.
і приходить додому вбити. Так що вибачайте, ну, я не вважаю це хорошою роботою.
І взагалі у Березані, певен чоловік, хорошої роботи нема.
Ну, я працюю взагалі-то в охрані працюю да, і плюс хазяйством займаюся.
А як? В охрані? Ну і що таке, що за робота в охороні? Сидіти і дивитися.
Ну, я коли мог, я працював.
Женщины умеют работать.
А мужчини жалуються.
Это бывает.
Що потрібно, аби в українців змінилося ставлення до роботи? Американець патріархальний. Певен, все починається з родини і батьківського прикладу.
В разговорах за обеденным столом Между папой и сыном, и между мамой и дочерью. У меня трое мальчиков. В последнее время часто вижу от самого младшего, он старается делать то, что я делаю.
Робочий день у пекарні завершився, на годиннику тільки перша, тож нормальна восьмигодинна зміна, хіба що ранішна. Працівники йдуть додому.
До свидания.
А Джим має ще розвести весь хліб сам.
Великий наш Генри Форд, как он сказал, самые счастливые его дни его жизни, когда он стоял в спецодежде под машинами со своими инструментами. Это я понимаю, я представляю.
Він любить свою справу і взагалі любить працювати.
Еще добрые 4 часа работы, когда приедем в Киев с товаром и объедем всех наших клиентов. Это много значит. Я же должен слышать от них какие-то замечания, какие-то вопросы, какие-то желания. Это часть моей работы, которая мне, честно сказать, очень, очень нравится.
Тим часом у будівельників у Березані обід набирає обертів. Безперервна перерва. Саме час попоїсти. Черговий візит на ринок. Тепер по хліб. Настрій жартівливий.
Бачите, люди, мабуть, люблять спати, а не робити. Или робити так, щоб гроші йшли.
А можна так робити, щоб спати, наприклад, охоронцем.
Ні, ну охоронець не може, це пожарники можуть. Знаєте, є приказка така: роблю, роблю, чую, буде. Добре, я пішов робити.
Джим розуміє, настане пора, коли йому буде справді важко працювати і доведеться відсторонитися від справ. Тоді планує повернутися додому в рідний штат Вермонт.
Да, не сладко.
Проте, напевно, знає, тут в Україні лишить по собі кількох працівників, друзів, яких запалив своїм американським ставленням до роботи.
Ты хочешь выжить? Будь готов пахать. Из этого менталитета Америка стала, ну, великой державой.
Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников, Дмитро Волошко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.
Вже завтра герой австрієць, що вирощує на Черкащині свиней. Підлеглі крали ночами з його ферми поросят, тягли зерно ваговозами, а він все одно довіряє людям. Тож про довіру, попри все, від Дмитра Литвиненка вже завтра.